Привіт усім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про людей, чиї серця стали залізними. Це не метафора, а реальність для тих, хто щодня дивиться в очі небезпеці, хто бачить руйнування та втрати, але не ламається. Ми розповімо про незламний дух українців, який гартується в горнилі війни, стаючи міцнішим за будь-яку сталь. Історія кожного українця сьогодні – це історія стійкості. Згадайте перші дні повномасштабного вторгнення. Пам'ятаєте той шок, страх, невідомість? Багато хто думав, що наша країна не витримає і кількох днів, але сталося диво. Звичайні люди – вчителі, лікарі, програмісти, фермери – усі як один стали на захист своєї землі. Вони не мали військового досвіду, але мали те, чого не було у ворога – любов до своєї батьківщини та непереборне бажання свободи. Наші воїни на передовій – це справжні титани. Щодня вони здійснюють подвиги, про які колись писатимуть у підручниках з історії. Вони тримають оборону в нелюдських умовах, під постійними обстрілами, втрачаючи побратимів, але не втрачаючи віри в перемогу. Їхні серця, здається, здатні витримати будь-який удар. Вони бачили те, що неможливо уявити, але їхні погляди сповнені рішучості. Це і є залізні серця, що б'ються в унісон з серцем усієї країни. Але не лише на фронті кується ця сталь. У тилу кожен робить свій внесок. Волонтери – це окрема армія, яка працює цілодобово. Вони знаходять усе – від бронежилетів та дронів до ліків і продуктів харчування. Вони плетуть маскувальні сітки, готують їжу для військових та переселенців, збирають кошти на автомобілі. Їхня енергія невичерпна, а їхня самовідданість вражає. Ці люди доводять, що навіть маленька добра справа може мати величезне значення. Лікарі, які під обстрілами рятують життя. Рятувальники, що розбирають завали зруйнованих будинків, ризикуючи собою заради порятунку інших. Енергетики, які відновлюють світло і тепло після ворожих атак, повертаючи цивілізацію в наші домівки. Усі вони герої нашого часу, люди із залізною волею та серцями, сповненими людяності. Особливо вражає стійкість жителів прифронтових міст і сіл. Вони живуть під постійною загрозою, але не полишають своїх домівок. Вони продовжують працювати, навчати дітей, допомагати сусідам. Їхня мужність – це мовчазний, але потужний опір ворогу. Вони показують, що український дух неможливо зламати ані ракетами, ані терором. Залізні серця – це й про наших жінок. Матері, дружини, сестри, які чекають на своїх захисників з фронту. Їхня підтримка, їхня молитва, їхня віра – це потужна броня для наших воїнів.
Вони взяли на себе турботу про родини, про дітей, про дім. Вони стали опорою, на якій тримається наш тил. А скільки жінок зараз служить у лавах Збройних сил України, доводячи, що мужність не має статі. Неймовірну силу духу демонструють і наші діти. Вони збирають гроші для армії, продаючи свої іграшки чи малюнки. Вони пишуть листи солдатам, які зігрівають їхні серця в холодних окопах. Ці маленькі громадяни, які так рано подорослішали, є нашим майбутнім, заради якого ми боремося. Їхні чисті серця – це найпотужніша мотивація. Війна змінила кожного з нас. Вона змусила переоцінити цінності, зрозуміти, що насправді важливо. Ми стали сильнішими, згуртованішими, мудрішими. Ми навчилися цінувати прості речі: тихий ранок, можливість обійняти рідних, мирне небо над головою. Кожен з нас, хто переживає цю війну, хто допомагає, хто бореться, хто просто залишається українцем, має в грудях частинку цього заліза. Ця війна показала, хто є хто, вона проявила справжню сутність людей. І ми побачили, що українці – це нація з неймовірною силою волі. Ми можемо сперечатися, можемо мати різні погляди, але коли приходить біда, ми об'єднуємося в єдиний монолітний кулак. Пам'ятайте, що навіть найміцніша сталь потребує підтримки. Якщо ви або ваші близькі відчуваєте втому, тривогу чи виснаження, не соромтеся звертатися по допомогу. Існують гарячі лінії психологічної підтримки та спеціалісти готові допомогти. Піклуватися про своє ментальне здоров'я – це теж прояв сили. Ми переживаємо важкі часи, але ми не одні. Весь цивілізований світ бачить нашу боротьбу і підтримує нас. І найголовніше, ми маємо один одного. Наша єдність – це наша головна зброя. Залізні серця мільйонів українців б'ються в унісон заради однієї мети – перемоги. І ця перемога неодмінно буде, тому що за нами правда, за нами воля, за нами наша земля. Ми довели, що здатні на неймовірне, і ми продовжуємо це доводити щодня. Кожен на своєму місці, кожен своїм вчинком наближає той день, коли над усією Україною знову запанує мир. День, коли наші залізні серця зможуть нарешті відпочити і знову наповнитися теплом і спокоєм. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові історії про незламність українського народу. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!